Привіт, друзі! Ви на каналі Доброго вечора, ми з України. Сьогодні у нас вихідний день. Буде відбуватися дуже бажана подія моїм сином. Так, Артем? Мій син фанат монстер-траків. Він вже давно колекціонує, що в Україні почав. Не знаю, яким чином логіка дитини в чотири роки дійшла до того, дивлячись на Ютубі змагання, ні, ось ці шоу з монстер-траками. В один момент він прийшов і сказав: мамуся, дивись, хлопчика привели на шоу Hot Wheels. Це в Америці. Я теж хочу. Тому і з огляду на те, що нещодавно було в мого сина день народження, ми їдемо вдвох з сином і беремо з собою вас усіх. Якщо цікаво, залишайтеся з нами. Їхати нам півгодини. Це на стадіоні у Філадельфії відбувається це дійство. Hot Wheels Grow Party, тра-та-та. Ось так от вивіска виглядала. Чесно кажучи, мені самій цікаво подивитися, як це буде, що буде відбуватися. So excited. Будемо дивитися самі і ділитися з вами. Також нагадую вам, що для мене дуже важлива ваша підтримка в створенні україномовного контенту. Тому буду дуже вдячна за ваш лайк, за вашу вподобайку. Обов'язково пишіть коментарі. Мені дуже подобається спілкуватися з вами таким способом. І підписуйтесь на канал, щоб нічого не пропустити. Палки, сміття. Просто прекрасно. Work zone, work zone. Ремонт доріг тут так нескінченний процес. От такі старенькі ржаві мости. І знову зона ремонту доріг. Тут стиль їзди трішки відрізняється від нашого. Це або автобани на чотири полоси, можуть бути навіть і шість, і вісім. Чесно кажучи, коли я перші рази виїжджала на автобан, страшнуватенько було, бо тут постійно велике скупчення машин, всі їдуть швидко. Але як і до будь-чого, з часом привикаєш до того, яка тут їзда, які тут дороги, і вже відчуваєш себе впевнено.
Такого роду стадіонні заходи ми ще не відвідували, тому поняття не маю, як все організовано. Будемо розбиратися по ходу. В квитку електронному навіть не було адресу, куди їхати, тільки назва стадіону. Коли я ввела, мені вибило чотири чи п'ять ем, парковок, бо я так розумію, в залежності від того, на який тобі вхід, така і парковка. Вже подивимося, куди ми приїдемо. Тут буває така ситуація в молах. До прикладу, тобі потрібен конкретний магазин. Мол має дуже багато входів, він має дуже велику територію, і можна зайти і припаркуватися з будь-якого входу. І є така штука, ти можеш припаркуватися з однієї сторони, всередині по молу ходити, ходити, блукати, шукати те, що тобі треба. А коли закривається магазин і, наприклад, ти, ти, ти вже не встигаєш по молу дійти туди, де твоя машина, як ти вийдеш на інший вхід, <laughs> ти можеш годину, більше години навколо молу йти, щоб дойти до своєї автівки. Прикольно. Треба мати це на увазі. І краще вже орієнтуватися від того, який магазин потрібен, паркуватися десь поблизу нього. Або слідкувати за часом закриття магазину. Я багато куди їду зараз ще по навігатору, тому що тут м- тяжко орієнтуватися. Неможливо так швидко вивчити, як в нас вдома, всі напрямки і орієнтуватися, куди тобі потрібно їхати. Тому тепер, коли мені навігатор пропонує маршрути, як мені потрібно їхати кудись ближче до центральної частини, я їду цією дорогою, тому що мені дуже подобається оцей під'їзд і вид на місто, який відкривається. І хочу сказати, може, з часом пізніше і проїздься, поки за рік часу, або я не так часто їжджу в цьому напрямку. Але мені ще не проїлося і мені подобається дивитися на цей вид і їхати саме сюди. Що стосується самого міста Філадельфія, то я би сказала, що мої очікування навпаки були меншими, ніж виявилось насправді. Я очікувала, що <clears throat> не сподобається мені місто і дуже швидко я захочу переїжджати куди-інде. Але насправді я приємно здивована, тому що виявилося, Філадельфія дуже класне місто, мені тут подобається. Якщо порівняти з тим, будучи в Україні, що я досліджувала, шукала і дізнавалася про це місто, і як я його бачу тут зараз, то свої враження в мене набагато кращі, ніж ті, які були сформовані на основі інформації інших людей. Словом, мені тут подобається.
Заїхали ми на територію, двадцять п'ять доларів коштує паркінг тут. Ем, перший мій факап, те, що я повиставляла всі карточки і взяла з собою готівку. Ми ходили недавно на басейн, і я з кошелька повиставляла всі свої і кредитки, і дебетки, всі карточки. В мене в кошельку залишився тільки кеш. <laughs> І мені за паркінг довелось просити е, заплатити тих людей, які були наступними після мене, а я їм дала кеш. Це ж Америка, тут треба з карточками ходити. Юля, ну, ну чим ти думаєш? Нічого, заплатили. Я так розумію, на цьому не закінчиться і всередині ситуація може повторитися, якщо Артем захоче щось купувати. Вважай на сусідню машину, бо дуже близько двері. Окей, йдемо всередину. Поки ситуація така, як і в молах. Запаркували машину і тепер шуруємо, шукаємо вхід, бо дуже багато входів і всі вони закриті. Вже зустріла декілька сімей і думала, може хтось знає краще. Але всі, як і я, шукають, де вхід. Коли платили за паркінг на заїзді, я запиталася, де паркуватися, де вхід. На що мені сказали, їдьте в сам кінець. Люди їдуть в сам кінець, а звідти <laughs> все одно йдуть і шукають, з якої сторони зайти. Організація, ну це нічого, зараз знайдемо. <laughs> Просто це так кумедно. Ми і, і ще купа людей ось так ходять кругами і всі шукають, кудою їм зайти. Можна було просто припаркуватися біля входу і зразу зайти, бо місця тут дуже багато. Тут навколо велика парковка. Поки шукаємо.
Two hours later.
Нарешті ми знайшли вхід. Знайти вхід — це ще було не все. Тепер ми шукаємо, де box office, тому що в нас є квитки на саме шоу, а ми приїхали швидше, тому що перед шоу півтори години дається часу, де можна спуститися вниз до тих монстр-траків, і в цю зону вхід окремо оплачується. Я на сайті шукала, шукала, не знайшла про це інформацію і зрозуміла, що це, напевно, входить в суму квитка. Але не входить, того треба піти в box office і докупити квитки на оце от перед шоу. Коротше, Так і думала, що на тому не закінчаться мої перешкоди через те, що я карточки не взяла з собою. Справа в тому, що кеш вони не приймають, але там є такі автомати. Ти ставиш кеш і отримаєш таку разову карточку, типу банківську, і тоді ти можеш розраховуватися. Ти ставиш на неї гроші, але, типу, зняти назад ти не можеш. Таких баксів є, як мені сказав на касі мужчина, багато є всередині. Якщо мені потрібно буде щось придбати, то потрібно доставити на карточку кошти.
You got a child walking by herself. He said, I'm gonna run and catch up with her. That's what I'm gonna do. <laughs>
Let's go. Е, словом, про що я там казала. Тому ми вже маємо білети на оце передшоу. Йдемо всередину, вже знаємо, де вхід. Коротше, для мене наука. Тепер я точно буду перевіряти, чи в мене з собою є кредитка, перш ніж йти кудись на такого роду події. Ну давай спіши, ми вже нарешті зайдемо. Перший ти бачиш? Такої концентрації щасливих дітей і людей я давно не бачила. Це як ланцюгова реакція. Діти ходять просто в екстазі від того, що вони вживу бачать те, що мільйони раз переглядали у відео, а батьки розділяють захоплення своїх дітей, радіють від того, що їхні діти радіють. Це просто така потужна концентрація позитивних емоцій. Я просто вам не можу навіть передати наскільки.
Got a monster inside of me. You better watch out if you ignite him. He's a road ahead of full prophecy to be the greatest beast the world has ever seen. I feed him every day like the bones clean. I feed him all the hate and he grows mean. He gets claws real big, pissed off quick.
Я думаю, коментарі тут будуть зайвими, ви бачите самі по наших реакціях, як нам. Звичайно, за деякий час, коли дітки вже все роздивились, їхній азарт нормалізувався. Тут респект організаторам, оскільки одразу ж розпочались різні активності для дітей, вони танцювали, були конкурси. Словом, було весело, класно. Засумувати навіть не було нагоди, все відбувалося дуже органічно.
Inside lane, missing exits, glued to the pavement. Between the lines, I keep my gaze straight ahead as the last stop flies by.
Син, звичайно, виклянчив у мене наушники. В кінці відео, коли буду розповідати про враження, скажу, що я думаю з цього приводу. А наразі ви бачите, які ми щасливі, йдемо вже займати свої місця.
Sober case, stop dwelling on empty words. Stop stalling in the doorway. Cancel the cruise control. Switch it in the manual. Don't you wanna feel right?
The ruthless Duster!
Full steam through the setbacks. Can't win them all, but I'm proud I tried. We had a dialogue, it's good to shake behind. Speeding up the
А зараз виконується гімн Америки, і це річ, на яку варто звернути увагу, наскільки американці люблять свою країну. Символи американської національності буквально є на кожному кроці. З покоління в покоління передається обов'язок того, що важливо возвеличувати свою державу.
Mega Wrex. Now I've got some bad we're gonna see right now. Oh.
Full steam through the setbacks. You can't win them all, but I'm proud I tried. Glad we had a dialogue. It's good to share.
Хочу звернути вашу увагу на те, що за кермом цього звіра тендітна дівчина.
Break away, forget your sober case. Stop dwelling on empty words. Stop stalling in the doorway. And cancel the cruise control. Switch it in the manual. Feel right again. Don't you wanna feel whole?
Мотор! Коли вони заводять мотори і починають виконувати трюки, це такий грохот, такий звук мотору, що всередині все аж стискається, завмирає. І я навіть не знаю, як це описати. Я навіть не думала, що воно у мене такі емоції викличе. Капець.
Speeding up the pace, turning up the heat. Where I need to be for
But uh, now.
Last time I saw you, lady, we were walking other ways. Now listen, ain't it Ми вже вийшли, шоу закінчилось. Е, таке враження, що я <laughs> трохи оглухла. Перед початком шоу Артем клянчив у мене наушники, бо багато дуже дітей ходило з наушниками. Я не була дуже happy, але думаю, мене не омине. Він дуже хотів, і я взяла. <laughs> І ви знаєте, я не дарма їх йому купила, бо було дуже гучно. Мені здається, що я не дочуваю, і може я зараз дуже голосно говорю, бо я сама себе не чую. Так що навіть добре, що Артем захотів ці наушники, і трохи легше було йому на вуха. Гучно, цікаво, весело. Ну, мені сподобалось. Сумніваюся, що відео передасть ту атмосферу, яка була всередині. Але я буду намагатися прикольно змонтувати, щоб ви відчули атмосферу. Не знаю, можливо, в силу того, що я за студентського, за студентських років їздила і працювала в резорті. І пам'ятаю цей момент, як люди веселяться, відпочивають, а ти там готуєш все до концерту і після концерту все збираєш, і тобі не до веселощів. І чомусь я в моменти, коли швиденько вибігали люди робочі від попереднього етапу і підготувати до наступного, і вони все робили швидко, вони були зосереджені, вони були мокрі, і було видно, що їм тяжко. Я чогось не могла зосередитись на тому, як ведучі розважали нас, як відвідувачів, а якось співпереживала і розуміла, як не солодко тим, хто займається підготовкою і для кого це зараз робота, а не відпочинок. Але в цілому реально емоції дуже круті, дуже сподобалось. І ще момент, знову ж таки, між етапами, коли відбувається підготовка, щоб швидше йшов час і людям було веселіше, то відбуваються якісь конкурси, і часто на основному екрані показують кожен раз інших людей, відвідувачів рандомно. І це так прикольно спостерігати на реакції людей, <laughs> коли вони бачать себе на екрані, і що сам, зараз саме їх знімає. <laughs> Це було цікаво спостерігати, і якось м- всі посміхаються, і ти посміхаєшся.
Я надіюсь, вам сподобалось відео, бо нам шоу дуже сподобалось. Класні емоції. Також дайте мені знати, як вам, щоб я розуміла, чи такого формату відео знімати, витрачати на це час, на зйомку, на монтаж більш особистого характеру про те, як ми проводимо час. Щоб розуміти, якщо моїм глядачам не цікаво це дивитися, то не буду витрачати на це час. Мені сподобалось для вас знімати в такому форматі, тому подивимося, як вам по вашій активності. Буду вдячна за вподобайки, пишіть свої коментарі. Звичайно, підписуйтесь, щоб нічого не пропустити. А я, як завжди, вже по традиції, з вами прощаюсь і до зустрічі в наступному відео.